Вітаю вас на моєму каналі про в'язання. Мене звати Юля, хто ще цього не знає, і в сьогоднішньому відео я хочу показати вам дві готові роботи. Останні мої — це плечові вироби, також буде огляд пряжі, яку я нещодавно забрала з пошти. І вже в кінці, по традиції, в кінці відео покажу вам книгу, яку я читаю, і що з останнього придбала. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною. Я буду намагатися вам детально все розповісти та показати. З останніх готових робіт це джемпер, який я в'язала в змішаній техніці, кругла кокетка плюс реглан. На регланній лінії відводила по одній петлі, я думаю, що ви це бачите. Візерунок створила я особисто, тобто в мене було таке натхнення, звичайно, повинно було бути зовсім інше в'язання, але щось не виходило, тому я вирішила все відкласти в сторону і просто зробити те, що в мене виходить гарно, і написати візерунок. Це вже, напевно, мій третій або четвертий виріб з таким візерунком, тому що я для себе в'язала, щоб перевірити, потім було спільне в'язання, я знімала майстер-клас і також в'язала ще один виріб додатково. А за пряжу. Пряжа основна — це ось такий бежевий колір холодний, йде YarnArt Imperia Merino, колір 3307, 100% мериносова вовна, моток має вагу 50 грамів і метраж 100 метрів. В'язала джемпер на спицях основних 4, додаткові це 3,5 для резинки, і для закриття голкою я брала спиці номер 3, щоб пров'язати останній ряд перед закриттям. Чорний колір – це артикул від Lana Grossa Cool Wool Big Melange. На жаль, в мене вже немає етикетки, тому колір вам не назву. Класна нитка, вона чудова. От я вам рекомендую її, тому що після ВТО всі петлі вирівнюються, все гарно виглядає, взагалі супер. Чому я акцентую на цьому увагу? Тому що бежевий – це YarnArt, і на ньому видно всі нерівності. Хоч я і прала цей джемпер, все одно нерівності є. А ось Lana Grossa, вона класно розкривається, петлі вирівнюються, все гарно лягає, рівненько, тому я просто вам рекомендую. Чи буду я ще в'язати з YarnArt? Напевно, що ні. Але якщо це буде лицьова гладь. Все ж таки, напевно, цей джемпер я розпущу, тому що сама по собі пряжа від YarnArt дуже приємна по тактильним відчуттям. І, можливо, в майбутньому я просто зв'яжу щось тіньовим візерунком, як варіант. Тому що шкода таку пряжу просто викинути, не носити виріб із неї, мені шкода. Тому буду перев'язувати, але не зараз, тому що в мене є і що в'язати, і з чого, тому це, напевно, вже на наступний сезон. Рукав йде прямий, росток я в'язала після реглану, ви можете це бачити, все дуже добре видно на цій пряжі. Також вперше в своєму житті, можливо, для вас це буде дивина, але так воно і є. Я в перший раз в своєму житті в'язала виточки. І мені вони ніколи були не потрібні, тому що в мене така фігура, що речі сидять добре, але я вирішила спробувати. Я думала, що це буде складніше, а вийшло, що дуже і дуже легко. Також ви можете їх бачити. Пряжа добре все вам показує, що виточки були зв'язані з розрахунками, з усім, тобто як потрібно, я їх зв'язала для себе, знаєте, щоб поставити галочку. Вони потрібні, так, але не в всіх випадках. Є певні моменти, нюанси. І в мене пішло всього по витратах 480 грамів. Це разом з Лана Гроса. Такий немаленький розхід пряжі. Все, зараз покажу вам огляд пряжі, яку я замовила. Поговорю з вами про плани свої, що я планую з нею в'язати, і потім покажу вже наступну готову роботу. В першу чергу, звичайно, я замовила свою улюблену пряжу. Це Gazzal Alpaca Air. Я не вперше з нею в'язала, тобто в мене вже було декілька виробів із цієї ниточки, вона фантастична. Пряжу замовляла в магазині «В'язанка». Зараз в них дуже велика палітра кольорів цього артикулу. Я просто рекомендую вам зайти, подивитися, очі розбігаються, як я вчора сказала в сторіс, тому що так дійсно воно і є. Я залишу вам посилання в описі під відео на магазин «В'язанка». Заходьте, обирайте, ось тільки гляньте на цей класний рожевий ніжний колір. Він неймовірний. Я замовила дві упаковки. В упаковці йде по 4 моточки. Вага кожного мотка 50 грамів, метраж 150 метрів. Спиці нам рекомендують від 5 до 6. Я в'язала і на п'ятірці, в'язала на 4,5. Якщо брати номер 4, то полотно буде забите. Пряжа така невагома, дуже ніжна і приємна, тому я все ж таки рекомендую брати мінімум 4,5 спиці, а краще взагалі 5, можливо і 6. Це потрібно звертати увагу на щільність в'язання. 28% поліамід, 14% мериносова вовна, 58% бебі альпака. Дуже приємно. Я в'язала і собі, і Софії, своїй найменшій донечці. Вона комфортна. Тому ось так. Це я вже замовила для себе. Я хочу собі такий зв'язати невагомий весняний джемпер з великою свободою облягання. Я так думаю. Буде він однотонний і дуже-дуже ніжний, тому що колір дозволяє втілити мою ідею. Так, це є.
Це перше, що я замовила. Далі, у нас вже весна. І яка ж весна без Gazzal Baby Cotton? Я думаю, що ця ниточка всім відома. Багато хто з неї в'язав, але, як виявилося, що не всі, тому що вчора я отримала повідомлення в Instagram поділитися досвідом, як ця нитка носиться, чи не кашлатиться. Я сказала, що ні, все добре, тобто в мене таких випадків не було, що десь там щось не так. Все добре, вона чарівна, вона класна і саме для літніх весняних виробів 100% підходить. Я замовила 3 упаковки. Це в мене йде кава з молоком, сірий і молочний. Думаю, покажу вам поближче. Ось так виглядає кава з молоком. Я вже мала таку пряжу в наявності, саме цей колір. І в'язала собі кардиган, це я пам'ятаю, першого разу, але щось я його не дов'язала. Щось я його не дов'язала, хоча там і візерунок був гарний, але щось пішло не так. Давайте подивимося. 50 грамів має вагу моток, 165 метрів. Спиці рекомендують від 3 до 4, я можу спокійно в'язати на четвірці. Саме і планую на них в'язати. 60% бавовна, 40% акрил. І це колір йде під номером 3434. Наступний сірий. Я поки що не знаю, що я буду в'язати саме з цього, але я знаю, що я буду в'язати із сірого. Він йде під номером 3430. В мене є готова робота, я покажу вам її наступною. І в'язала для себе, але дуже багато компліментів отримала і запитань про майстер-клас. Тому я буду знімати майстер-клас на джемпер, який вам покажу трішки пізніше. І мені була потрібна ниточка. І я хочу саме Gazzal Baby Cotton використати і додати ще паєтку. У мене є сіра паєтка, зараз покажу вам. Ось така. І я хочу їх поєднати. Сама паєтка йде прозора, а основа така сіренька, і думаю, що схожі по відтінку вони, і буде гарний мати вигляд. Але хочу зв'язати зразок. Зв'яжу, і якраз можна буде спокійно в'язати на спицях номер 4, а можливо навіть 4,5. Тому так, буду ще розпочинати новий процес саме з цієї ниточки. Так, і молочний. Зараз вам також покажу.
Так, йде під номером 3437. Ось така краса. Можна навіть поєднати, якщо буде таке бажання. Ось так це виглядає разом. Всю пряжу я замовляла в магазині Вязанка, тому якщо у вас є бажання поповнити свої запаси, а можливо у вас є ідея, але немає в наявності пряжа, яка вам потрібна, то переходьте за посиланням, дивіться, там дуже велике різноманіття артикулів, також є інструменти, є ще додаткові аксесуари. Це моя друга готова робота, і вона є останньою. Я її закінчила буквально пару днів тому, вже показала в Instagram. Це джемпер в техніці звичайного реглану. Давайте я розпочну з пряжі, з якої в'язала. Це 60% бавовна і 40% шовк. Пряжа йде у вигляді шнурочка. Ось так це виглядає. А в'язала в одну ниточку і в'язала на спицях номер 4, знову ж таки брала для резинки 3,5 і перед закриттям петель голкою пров'язувала останній ряд спицями номер 3. Це в мене так, класика жанру, я від цього не відходжу і все добре виглядає. Тобто в мене завжди в роботі 3 номери спиць. Залежно, звичайно, від товщини пряжі. Можуть номери мінятися, але зазвичай це 3 номери приймають участь у в'язанні. Так, в'язала згори донизу, йде ось така невелика резинка 2х2, потім горизонтальна коса. Бачите, після коси витягнутих петель немає, все гарно виглядає, також на манжетах. Це для мене було дуже важливо, тому що коли я перший раз пров'язувала, я вже давно в'язала горизонтальну косу і трішки вже забула, але коли пров'язувала горизонтальну косу на рукаві і переходила на в'язання резинки, у мене були витягнуті петлі. Потрібно було розпустити і перев'язати. Як бачите, вже немає витягнутих петель і все гарненько виглядає. Якщо ви не знаєте, як в'язати, пишіть, і я, можливо, зніму такий невеличкий майстер-клас. Там немає нічого такого, але думаю, що урок буде корисний, тому що горизонтальна коса, вона завжди гарно виглядає на в'язаних виробах. Так, що по візерунку? Візерунок. А мені прийшла пряжа, і я вирішила в'язати джемпер. Але мені хотілося не просто лицевими петлями в'язати, тому що коли я зв'язала зразок, я побачила, що лицеві не дуже рівно виглядають на ньому. То бачите, із-за шнурочка вони не лягають ось так прям рівненько. І тим паче, що тут бавовна, бавовна вона взагалі все розкриває, всю ідеальність наших лицевих петель. Тому я вирішила, що попереду буду пускати візерунок, але мені не хотілося чогось такого банального.
щоб це просто був рис, як наприклад. І я вирішила пошукати візерунок, знайшла те, що, в принципі, мені підходило, але, знову ж таки, я не хотіла просто його брати схему і в'язати. Але мені захотілося переробити схему під свою ідею, тому я написала свою власну. І ось що з цього вийшло. Дуже гарний візерунок. Мені нагадує це стрічку, так? Бачите, він рельєфний, об'ємний трішки, так би мовити. Ну, гарненько виглядає. Я планую по цьому джемперу проводити спільне в'язання. Вся інформація буде в мене в Instagram. Посилання я залишу в описі під відео на Instagram. Тільки так, я не набираю групи в Ютубі, тому що це складно. Нам потрібно з вами спілкуватися в особистих, а в Ютубі цього неможливо зробити. Тому в Інстаграмі. Якщо ви зацікавлені, то сьогодні в нас вівторок, я планую зробити допис, бо обіцяла, з умовами спільного в'язання. Тому не пропустіть, якщо ви хочете зв'язати ось таку красу. Я покажу вам фотографію, якщо ще не показала, як він виглядає на мені. Ну, дуже подобається. Так, і в мене пішло цієї пряжі 370 грамів. Так, якщо я не помиляюся. Так, 370. Спинка зв'язана лицьовими, рукави також. Ось так покажу вам зблизька, як це виглядає. Все рівненько, надбавки по регланним лініям. Ось так виглядає зблизька візерунок. Приємно було працювати з цією ниточкою, в принципі. Все добре, швиденько в'язалося. І буду в'язати ще один такий, але вже з іншої пряжі, що сказала вам трішки раніше. Що по ВТО? Прала вручну джемпер, тому що пряжа нова для мене, я не знаю, як би вона повела себе в машинці. Зараз я все ж таки більш уважно відношуся до ВТО. Раніше я могла просто закинути в машинку і все, хай що буде, те буде. Але зараз ні. Шкода свого часу, тому прала вручну, а віджим в машинці на 800 обертів в хвилину. Сушила в горизонтальному положенні. І мені також задавали в інстаграмі запитання, чи витягується пряжа. В мене трішки повисів джемпер на тремпелі. Мені подобається, коли в'язані речі висять у мене на стіні, <laughs> як картина. Не знаю, чомусь так. І бачите, витягнулося це місце, і мені здається, все ж таки воно розтягується. Мене й запитували, чи при носі буде тягнутися.
А виріб. Тому мені здається, все-таки, що буде, але я поношу його, коли у нас сніг <laughs> перестане йти, зараз вікном падає сніг. Коли буде тепла погода, я обов'язково його кудись одіну, поношу і дізнаюся, збільшився він в довжину чи ні. І все потім також розповім. Все, ось така моя, вибачте, остання готова робота. Так, далі я покажу вам, та що ж таке плечем зачіпляю? Далі я покажу вам свій процес, також планую знімати майстер-клас. Так, це буде майстер-клас для закритого клубу. Я пам'ятаю, що в мене в березні повинен вийти майстер-клас для мого закритого клубу, і я вже над цим працюю. Учасники закритого клубу вирішили, в мене було опитування, в якій техніці мені знімати наступний майстер-клас. І учасники проголосували, більшість проголосувала за змішану техніку, це кругла кокетка плюс реглан. І ось таку круглу кокетку я вже зв'язала. Знову ж таки, схему писала сама для круглої кокетки. Ось так це виглядає. В'язала із пряжі Lana Grossa Cool Wool Big Melange. Це колір іде під номером 208, ось тут, якщо придивитися гарненько. Класна ниточка, але, знову ж таки, коли я буду в'язати виріб, буду брати іншу пряжу, тому що в мене вже не залишилося практично нічого в запасах цього артикулу. Тому мені потрібно буде брати щось інше. Можливо, це буде і Gazzal Bikotton саме ось такого кольору, а можливо, я візьму молочний. Тому що я вже так не хочу нічого в'язати теплого. У мене останнє це буде рожевий джемпер ось цієї ниточки, тому що саме для цього просто колір неймовірний, чесно. Дуже ніжний. Це буде останнє, що я тепло зв'яжу в цьому сезоні. Можливо, молочний підберу для закритого клубу в'язання. Подивлюся. Ну, робота кипить, йде, схема є вже написана, і далі буде реглан. Це змішана техніка, тому далі буде реглан. І зараз я думаю, чи просто в'язати лицевими петлями, але тоді я схему зміню. Тут дивіться, що є в мене <laughs> в голові. А зараз я думаю, як я буду в'язати реглан продовжувати. Або лицьовими, або якийсь візерунок. Якщо це буде візерунок, все-таки я схиляюся до візерунка ближче, тоді я схему буду знову переробляти, і ось ці місця я буду пускати основний візерунок, який буде йти по реглану. Це буде гарно і гармонійно виглядати. Це для мене важливо. Ось сюди пущу його і ось на це місце, де в нас виворітні петлі, ну в мене виворітні петлі. Але, знову ж таки, потрібно буде подумати, як це зробити, щоб не злилося з основним візерунком круглої кокетки. Ось цими такими квітами. Тут ще будуть йти шишечки.
Ось так, надбавки всі виконані, все гарно. Тобто зараз я останнім часом для круглих кокеток пишу схеми самостійно і не шукаю в інтернеті. Тобто готових схем я не беру. В'яжу по схемам, які створюю. Ось так. Так, по в'язанню це все. Далі я показую вам, що я читаю. Пряжу показала вам, огляд зробила. Нагадую, що посилання на магазин В'язанка я залишаю в описі під відео. Ось цю ниточку я також замовляла в магазині В'язанка Лана Гроса. В них є артикули різні від Лана Гроса. Тому переходьте, дивіться, пряжа дуже класна. Ось прям вона коштує своїх грошей, це 100%. Все, посилання в описі. Радуйте себе новою пряжею. Це завжди позитивні емоції. Так, зараз я читаю менше, чим зазвичай. Чомусь так, напевно, через те, що в мене цікаві в'язані проекти. І все-таки я розриваюся або читати, або в'язати. І в'язання перемагає <laughs> в цій битві, тому читання трішки відходить на задній план, але все ж таки я намагаюся читати якомога частіше. Зараз дочитую книгу «Будинок Старлінгів», або Старлінгів, як правильно, від Алікс Герроу. Це фентезі. Дуже цікава книга. Мені залишається зовсім трішки. Ви тільки подивіться, який гарний зріз тут. Ось тільки мені залишається дочитати. Тут буквально сторінок 5 і все, і буде прочитана. Класна історія, вона прекрасна, вона цікава, якщо ви любите фентезі. Багато таємниць, і мені жодного разу не було нудно. Просто не було часу. Я б її швидше прочитала, не було часу. Дуже гарна книга, це подарунок мені був на День закоханих. Ось такий зріз. Форзац. Ось так це виглядає. Ось так. Книга класна, рекомендую. А далі, з того, що я придбала з останнього. Давно хотіла ось цю книжку, це «Безжальне благословення». Вона з'явилася в КСД, а потім швидко її розкупили, і дуже довго я чекала, поки її знову надрукують. Дочекалася, відразу замовила. Тут є супер обкладинка, сама книга має ось таке гарне оформлення.
Форзац неймовірний. Це також фентезі. Фентезі зараз це мій найулюбленіший жанр. Я не знаю, про що тут, чесно, вже не пам'ятаю. Ось такий неймовірно гарний зріз. Ну, взагалі я купую <laughs> книжки, які дуже гарні. Або по рекомендаціям буктюбу, або по оформленню. І частіше це оформлення книги. Мені подобаються гарні книжки. Коли я в минулому році почала читати і придбала першу книгу з чорним зрізом, просто однотонний чорний, для мене це було щось вау, <laughs> такі емоції, тому що раніше такого не було. Ну, от коли я там намагалася читати років там 3-4 назад, такого раніше не було. А тут це прям ще ось такі картини гарні намальовані. Це просто клас. Так, наступна книга. Це новинка Готикана. Також дуже класне оформлення, вона ще не відкрита, ще в плівці, через те, що троянда має запах. І наступну книгу після Старлінгів я буду читати саме її, бо Софія, моя найменша донька, чекає, поки я розпакую, щоб потерти та перевірити, чи дійсно має запах троянда. Рекомендації я не читала, тому що це новинка, напевно, ще таких рекомендацій великих не було. Але хтось вже пише, що книга ні про що, що запах троянди, запах мила. Ну, ось такі. Я все ж таки хочу сама все перевірити на своєму досвіді. Також фентезі, готичне фентезі, наскільки я пам'ятаю. Наступна книга, я коли побачила, що вона повинна вийти, я зрозуміла, що вона повинна бути в мене. Це теж дуже гарна книга «Життя та часи злої відьми». Вона просто неймовірна. <laughs> Я мала її придбати. Так, що у нас? Форзаци звичайні такі, нічого особливого. Ось така гарнюща книга. А також фентезі. Я трішки прочитала перші сторінки, не дуже мені так. Я не читала «Країну Оз», якось так називається, я не читала цю казку, чи що воно таке. І, можливо, мені тут буде не все зрозуміло. Тому відсилка йде на цю історію. Я її не знаю, тому буде цікаво мені чи ні, подивлюся. Буду читати, коли буде, напевно, після Готикани. Так, і наступне – це рекомендації Буктюбу. «Правильне рішення» придбала. Дуже її рекомендують, говорять, класна історія, тому я не могла пройти повз. А це романтика. Так?
Так, навпаки, це друга книга «Вище неба». Її всі рекомендували і другу також рекомендують. Але перша книга – це «Вище неба». Я згадала, тому що там була бортпровідниця і все закрутилося якось так. Відгуки дуже гарні. Буду читати, але не знаю коли. Ось такі мої були останні покупки. Все вам показала. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо ви читаєте, пишіть, що саме. На цьому все. Дякую за вашу увагу, що додивилися це відео до кінця. Якщо додивились, то ви в мене найкращі, неймовірні. А дякую за те, що пишете мені в Instagram, надходять повідомлення, що ви мене регулярно дивитеся. Дуже шкода, що мало виходять відео, але відповідаю, що я знімаю, коли в мене є вільний час і натхнення. Я не можу знімати відео, коли в мене немає настрою. Не тому, що от я не хочу вам показати, я хочу вам показувати все, <laughs> що я в'яжу, які в мене думки, які процеси, все. Але буває, от просто немає бажання вмикати камеру. Ось так буває. Бажаю вам гарного дня і головне, бережіть себе.